Алло, що ти робиш?
Вибачте, будь ласка, я.
Це ти просила її на роботу взяти?
Олег Михайлович, вибачте, будь ласка.
Ксюш, я не знаю, як так сталося. Чесно, вибач.
Скажи чесно, ти спеціально це зробила?
Ні, послухай мене, будь ласка. Я дійсно не знаю, як це пояснити.
Що пояснити? Він мене тепер звільнить.
Не звільнить. А якщо звільнить, то мене.
Легко тобі говорити. Ти зі своїм пілотом могла взагалі не працювати. Ну і що мені йому тепер сказати?
Ксюш, останні дні мені сняться якісь кошмари і трагедії. А зараз у мене було якесь видіння.
Що?
Я серйозно, я сама стояла в кафе, а довкола мене кружляли паперові літачки.
Ти знущаєшся наді мною.
Ксюш, послухай.
Привіт.
Привіт.
А в мене хороші новини. Зробиш чаю?
Зараз.
Угу.
Прикинь, Олег вчора ввечері потрапив до лікарні. І тепер я завтра лечу до Будапешту.
А що з ним?
Не знаю, на що отруївся. Нічого серйозного. Чого ти засумувала?
Та все це якось несподівано, і ця раптова хвороба Олега. Слухай, а може відмовишся від рейсу? Ну, не лети завтра.
Сонце, ти чого? Це буде тільки мій другий рейс. Я не можу відмовитись. І не хочу. Давай краще відсвяткуємо. Неси шампанське.
Добре. Юр, послухай мене, будь ласка.
А?
Мені наснився жахливий сон, і ти там був, сталася трагедія.
Мене не встав?
Дурак! У мене дійсно погане перечуття. Видіння і сон цей був з четверга на п'ятницю. Я серйозно відмовся, я тебе дуже сильно прошу, не лети, Юр!
Ну все! Годі! Ну був поганий сон, ну і що далі? Не заморочуйся на цих забобонах. Туди летіти 1,5 години. Це швидше, ніж вранці з лівого берега на правий їхати. Давай вже вип'ємо. А де Ксюха?
Пішла кудись, поки людей нема.
О! <laughs> На щастя.
Приберу.
Капучино, будь ласка.
Ти що твориш?
Кошмар.
Та вже загоюється. Дякую тобі. Але шльопати мене було не обов'язково.
Та я якось. Так а що, їх справді не пускають до рейсу, навіть якщо були незначні травми?
Ну, не незначні.
Ань.
Це що таке? Ти його знаєш? Це ти підлаштувала? Через що? Через свій дурний сон? Дура, мене звільнити можуть.
Юрчику, ти все не так зрозумів, я тобі все поясню.
Да йди ти! Алло. Що? Ні, я не полетів. Так, я живий, мама, все добре. Розбився. Рейс, яким я мав летіти сьогодні.
Так ти все ще боїшся своїх талантів? А вчора була така рішуча, врятувала свого хлопця. Невже ти досі не зрозуміла, на що ти здатна? М?
Ви хто? Це ви причетні до катастрофи?
Ні. Але якби ти була з нами, жертв можна було б уникнути. А зараз, я гадаю, ти теж хочеш знайти того, хто за цим стоїть. Ми давно спостерігаємо за тобою. І нам потрібні такі люди, як ти. Сім'я чекає на тебе.